На сьогодні роботу закінчено. Хочу вам показати, навіщо мені потрібно так рано йти з роботи, що треба зробити. Значить, оця книжечка називається «Здравотній преуказ». Нашою мовою санітарна книжка. Ось так вона виглядає. Не так, як в Україні, все дуже просто порівняно з нашими санітарними книжками. Діє вона 2 роки, і от зараз вона у мене вже просрочена. І йду я сьогодні до лікаря. Які аналізи буду здавати і скільки за це заплачу, обов'язково вам розповім. Погодка у нас сьогодні така суперська, не жарко. І тільки що навіть почав дощик накрапати. Я вийшла на одну зупинку раніше, щоб прогулятися і по дорозі вам розповісти, як все пройшло. Маю вже нову санітарну книжку. Часу приблизно пішло 50 хвилин на все про все. Перше, що я зробила, це заповнила формуляр, чи маю я якісь хронічні захворювання, алергію, ну і таке все інше. І потім мені дали скляночку пластмасову, щоб <laughs> туди я налила мочу. Так як у мене з собою не було, вони у мене запитали, чи маю я з собою. Якщо не маю, значить вони дають склянку, я йду в туалет, ну і роблю цю справу. Потім мене покликали в кабінет і перевірили зір. Ну, все як у нас. Одне око закриваєте, і вона там показує на літери, ти називаєш, потім інше око. Потім перевірили слух, я стала боком, закрила рукою одне вухо, вона там шепотіла слова, я повинна була повторити, потім повернулася і закрила інше вухо.
Тобто, <laughs> така смішна процедура. Просто я не один раз проходила медогляд для санітарної книжки в Україні, і я знаю, що у нас там це справжній просто квест. По-перше, вона дійсна, зараз вже не пам'ятаю, але мені здається, півроку, і через півроку знову треба все проходити. І там не один кабінет. Ну, коротше, бігаєш, і це все теж не безкоштовно. Але я продовжу. Далі. Дали якусь таку штуку, треба було її затиснути спочатку правою рукою, потім лівою рукою. Потім дали якийсь малюночок, і там треба було назвати цифри. Вони такі, ну, я думаю, що це такий, знаєте, тест психологічний був. Далі кардіограму зробили. Я не пам'ятаю, сказала, перевірили тиск. Здається, сказала. От, що ще? А, і кров з вени взяли. Ну і, в принципі, сказали почекати у коридорі, вас покликає лікар. Потім мене покликав лікар десь приблизно через хвилин 10. Вона теж мене оглянула, послухала, позадавала питання, чи є кашель, чи є якісь у мене там негаразди зі здоров'ям. Потім сказала наклонитися, потім закрийте очі, витягнете руки і постойте так, чи не паморочиться у вас в голові. Ну, все таке, знаєте. Нічого взагалі <laughs> такого, що я проходила в Україні. І вона мені дала санітарну книжку, вже готову. І потім я оплатила 84 євро 60 центів. І я вам, знаєте, що скажу? Що я взяла чек, і цей чек я повинна віддати шефу. То обов'язково платиться готівкою, і шеф потім мені ці гроші Повертає. Ось така тут система. Прикольно. Мені подобається, що так швидко можна зробити санітарну книжку. І ще роботодавець тобі оплачує ці послуги. І ще зовсім забула вам сказати, одне із приємних – це те, що мені сьогодні не потрібно повертатися на роботу. В лікарні дали такий аркуш, називається «Прієпустка». Я повинна його віднести завтра на роботу. І цей робочий день, години, яких мені не вистачає, вони повинні оплатитися. Тому 11:40 і я вже вдома. Якщо випала така можливість побути вдома, то не буду гаяти час. Хочу зробити масочку для волосся. Я вже колись показувала, але для нових глядачів можу повторити. Значить, ми беремо жовток, білок нам не треба, можна його використати, наприклад, посмажити омлетик. Далі. В жовток ми додаємо столову ложку перцю стручкового гіркого настойка. Купувала в Україні. Коштує недорого, не пам'ятаю скільки. Так. Зараз попротираємо. Трохи незручно і знімати, і робити. Так, далі. 1 столова ложка, це у нас рицинова олія. Перемішуємо. Тепер додаємо сухі дріжджі, 1 чайна ложка.
І пів чайної ложечки сухої гірчиці. Гірчиця, своя лінія за тебе з України, пів чайної ложечки. Дріжджі теж були колись з України, але вже давно закінчилися, тому я тут купувала в Лідлі. Так, все добре перемішуємо і, якщо є, додаємо чайну ложку меду. Ось банка меду. Я думала, що тут щось є. Але коли ти живеш не один, то може бути таке, що ти думаєш, що там мед є, а його вже майже немає. І ніхто тобі про це не сказав. Тому ось так. Значить, добре перемішуємо і наносимо на корні волосся. Ось я це роблю такою мочалочкою. Потім трохи зігріваємо волосся феном і одягаємо або пакет, або шапочку і зверху рушничок. Ходити з такою масочкою або лежати, або спати треба мінімум 3 години, але я ходжу і більше. Навіть і люблю з вечора зробити, сплю і зранку мию голову. Але сьогодні от я хочу походити десь до 6 години вечора, 6 годин, зараз майже 12. А потім змиваєте, добре змивається, 2 рази миєте шампуню і буде таке пухнасте легке волосся. Ну і заразом підфарбую брови.
І ще б, звісно, було би непогано в квартирі поприбирати. Але це вже якось занадто. Краще я сяду, з'їм йогурт і помонтую відео, а потім подивимося. Можливо, і поприбираю. Ще хочу сьогодні смачну вечерю приготувати. Прийшлося на пару хвилин прерватися, щоб змити фарбу. Ну, як вам? Як на мене, непогано. Результат подобається. Так, відео я змонтувала, зараз воно обробляється. І я вирішила зробити перекус. Ось такий у мене пиріг з яблуками. Готувала в понеділок. Ростя приніс з роботи яблука списані, які хотіли викинути у сміття. Вони трошки такі, знаєте, не ідеальні. І коли він приніс, запропонував зробити шарлотку, я думаю, ні. Хочу інший пиріг з яблуками. Чесно кажучи, у мене немає нормального рецепту шарлотки, тому я не хотіла ризикувати. Ростя очистив яблучка, нарізав, а я в цей час приготувала швидко тісто. Пиріг готується з додаванням вівсяних пластівців і борошна, масло, яйця і розпушувач, і багато-багато яблук. І ням-нямка виходить. Треба перекусити і трохи поспати. Пару годинок. А що? Рано встаю. Сьогодні о 4:35. Можна собі дозволити, вибачте, трохи і поспати.
Миндаль в шоколаді пішов в хід. Розморозила червону рибку. Хочу два шматочки запекти з картоплею, а два шматочки посолю і буде на бутербродики. Але це буде потім. Зараз спать.